Усім привіт! Сьогодні ми поговоримо про так званого архітектора Холокосту, або ж більш офіційно Адольфа Ейхмана. Давайте почнемо. Ейхман народився в Рейнській області, але виріс в Австрії. Дитинство Адольфа Ейхмана мало свої особливості. Він відвідував ту ж саму школу, де навчався й сам Адольф Гітлер. Та вчитель історії в них був однаковий. Історик вбивав юному Ейхману ідеї расової чистоти ще з самого дитинства. Виявивши певні труднощі у вивченні, батьки вирішили відвести його на уроки скрипки для розвитку інших аспектів особистості. Однак архітектору Голокосту не було цікаво ні духовне, ні інтелектуальне навчання. Погано проявивши себе у навчанні, Ейхман вирішив вступити до технічного коледжу за порадою батька, але й там йому не вдалося досягти успіху. В результаті він зайнявся роботою гірника. Це був початок його стрімкої військової кар'єри. У початку 30-х років Ейхман виявив інтерес до ідеології нацизму. Йому подобалися гасла про розпуск Веймарської республіки, відмову від Версальського договору, радикальний антисемітизм та антибільшовизм, а особливо ідея расової чистоти, побудована на придушенні євреїв. Пізніше він приєднався до австрійського підрозділу СС та у 1934 році був переміщений до штабу Служби безпеки. З роком Ейхман перейшов у єврейський відділ і став одним із керівників СС, відповідальних за планування та виконання антиєврейської політики. На новій посаді Адольф Ейхман відігравав ключову роль у депортації понад 1,5 мільйона євреїв з усієї Європи до таборів смерті та інших центрів убивств на окупованих територіях Польщі та Радянського Союзу. У січні 42-го року Ейхман брав участь у Ванзейській конференції, де обговорювали повне знищення європейських євреїв. Разом із своїми співробітниками він організував депортацію сотень тисяч євреїв із Словаччини, Нідерландів, Франції та Бельгії. У 43-44 роках планували депортацію євреїв з Греції, Північної Італії та Угорщини. Ейхман брав участь у процесі депортації тільки в Угорщині. З 44-го року по серпень того ж року він зі своїми підручними організував депортацію 440 тисяч угорських євреїв до таборів смерті. Був, до речі, випадок, коли він примусив десятки тисяч євреїв подолати понад 200 кілометрів маршем від Будапешта до Відня. Це сталося в умовах дощу, снігу, граду, без надання будь-якої їжі. І багато людей не змогли витримати такий тернистий шлях. Хоча Ейхман переважно просто розподіляв євреїв по вагонах та організовував їх перевезення до концтаборів, там їх вже фільтрували, кого направляти на примусові роботи, а кого ж відразу розстрілювати або відправляти до газових камер. В очах вищого нацистського командування Ейхман вважався героєм, який віддано і відмінно виконував свої обов'язки. Незважаючи на це, варто відзначити, що Ейхман виявляв особливу садистську увагу до єврейських дітей.
Організація Одеса? Так, ні, не ця Одеса. А ось ця. Ця організація допомоги ветеранам СС, яка, власне кажучи, і забезпечила можливість отримати фальшиві документи, а потім евакуюватися аж до Аргентини. І вже з Італії він отримав фальшиві документи на ім'я Рікардо Клемента і з ними на кораблі вирушив до Буенос-Айреса. Початку 50-х років Адольф Ейхман вирішив оселитися в скромному будинку, який на перший погляд не вирізнявся на фоні інших. Потім сім'я Адольфа Ейхмана приєдналася до нього через 2 роки. Тоді ж він і знайшов роботу в компанії Mercedes-Benz. Від звичайного працівника Ейхман швидко піднявся на посаду керівника відділу. Знаходження Адольфа Ейхмана було цікавою історією. У Буенос-Айресі проживав старий сліпий єврей на ім'я Лотар Герман. Дочка Лотара розповіла йому, що зустрічається з молодим чоловіком на ім'я Клаус Ейхман, сином архітектора Голокосту. Цей молодий чоловік високо висловлювався про заслуги свого батька перед Рейхом. Після цього Лотар Герман вирішив переконатися на 100% у цій інформації і попросив свою доньку перевірити цю історію. Ейхман, дотепер тверджуючи, що Клаус його племінник, змінив свою позицію в момент, коли Клаус звернувся до нього словами «батько». Це стало поворотним моментом у всій справі. Потім Лотар Герман звернувся до франкфуртського прокурора Фріца Бауера, відомого як переслідувача нацистів, і повідомив йому про знайдену інформацію. Бауер, в свою чергу, повідомив ізраїльські спецслужби. Агенти були відправлені для впізнання та в кінці кінців захоплення Ейхмана в Буенос-Айресі. Початок операції «FINALE» для захоплення і доставки Адольфа Ейхмана в Ізраїль був наказаний тодішнім прем'єр-міністром Давидом Бен-Гуріоном. Моссад не зацікавлювався деталями того, як саме виконати цю місію. Головне правило було простим – привести Ейхмана живим і неушкодженим, щоб провести над ним судовий процес в Ізраїлі, відомий як Ізраїльський Нюрнберг. Однак агенти стикнулися з важкістю утримання себе від спокуси переламати всі кістки винуватцеві смерті понад 5 мільйонів людей. 11 травня 1960 року став днем Ікс. Біля будинку Ейхмана чекали автомобілі з агентами Моссаду, а саму операцію очолював директор служби Ісер Харель. Рафі Ейтан першим розпочав дії в рамках операції, і в подальшому він отримав прізвище «чоловік, який спіймав Ейхмана». Ще двоє агентів приєдналися до операції. Захоплення Ейхмана пройшло швидко та безпомилково, без свідків серед сусідів. Після такого сміливого кроку місцеві нацисти довго розшукують територію, але марно. Після того, як агенти Моссаду доставили Ейхмана в Ізраїль, проти нього було представлено 15 обвинувачень, більшість з яких стосувалися злочинів проти євреїв. Ейхман визнав свою участь, але ніколи не визнав провину. 1 червня 1962 року був винесений смертний вирок, і Адольф Ейхман був повішений. Його останні слова були присвячені трьом країнам: «Хай живе Німеччина, хай живе Аргентина, хай живе Австрія». Це три країни, з якими я найбільше пов'язаний і які я ніколи не забуду. Потім він прощався з родиною, друзями, і його шибениця опустилася. Попіл Ейхмана розсипали над Середземним морем в територіальних водах Ізраїлю. Суд над ним дав можливість жертвам Холокосту висловити себе і розповісти про жахливі злочини, що їм довелося пережити.
Ну а я, як завжди, дякую вам за перегляд. Хай щастить!